Палець пружини на жатку мотовила на зерновий комбайн Massey Ferguson. Ось так виглядають дані пружини на жатку мотовила. Зараз вам покажу його детальний розмір. Дивіться, ось тут його ось так покажу вам, чи так, ось так, мабуть, буде правильно. Його загальна довжина чи висота, як правильно, 290 мм, ось так. Ось тут оцей отвір 37 мм, ось так по зовнішньому діаметру. Ширина проволочки шестерка. Ось так він виглядає. Ще раз наголошу, на жатку на комбайн Massey Ferguson. Кого будуть цікавити дані пружини, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію, або якісь, може, детальніші розміри його, то телефонуйте. Також підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!